Жахливий удар по Сумах. Окупанти вгатили балістикою просто у житловий будинок. 11 загиблих, серед яких діти, кілька десятків поранених. Сотні людей посеред ночі евакуювали. Крім цього, росіяни завдали ракетного удару по критичній інфраструктурі у Сумах. Місто без світла, у повному блекауті сидить і Одеса. Що нині відбувається в українських містах, по яких ударили рашисти, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Крики людей, хрусткіт скла і навкруги пожежа. Це перші хвилини після удару росіян по житловому будинку у Сумах.
Вас зрозумів. Я во двор.
Місто атакували саме в момент, коли люди лягали спати трохи раніше 9-ї вечора. Район, куди окупанти вгатили балістикою, густо забудований. Удар прийшовся по двору із 5 дев'ятиповерхових житлових будинків, який побудований по типу колодязя.
І знову прильот в місті Суми в житловий будинок. Прильот балістики. Разом з представником Червоного Хреста їдемо на місце прильоту. Далі повідомимо.
Виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар вже згодом повідомив, що з будинку треба евакуювати сотні людей і заявив, що є дуже багато поранених і загиблих.
На жаль, дуже великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному, дуже багато людей поранених, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон. Зараз ДСНС, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей.
Загалом з пошкоджених будинків вивезли до 500 людей. Сумська міська рада заявила, що громада готова надати тимчасові помешкання тим, кому ніде заночувати. У дитсадку поряд із місцем влучання розгорнули штаб допомоги. На ранок 18 листопада стало відомо, що цифра постраждалих стрімко зросла. 89 поранених внаслідок цинічного удару рашистів цієї ночі. З них 11 дітей. Ще 11 людей загинули, з них двоє дітей. Це 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка.
Але і це ще не все. Трохи за північ ворог ракетами, ймовірно балістичними, атакував критичну інфраструктуру Сум. Після цього місто залишилося без світла. Лікарні, куди постійно прибували поранені, почали працювати на генераторах.
На жаль, нещодавно відбувся ще один прильот по об'єкту критичної інфраструктури. В деяких районах міста зникло світло. Також де кілька лікарень працюють на генераторах. На місце виїхали співробітники ДСНС, Червоного Хреста і поліції. Сподіваємось, найближчим часом електропостачання буде відновлено.
Нині на місці ракетного удару тривають аварійно-відновлювальні роботи. Складна ситуація зі світлом і в Одесі. Нагадаю, що місто атакували напередодні 17 листопада. Рашисти вдарили по енергооб'єктах області. За вказівкою Укренерго у регіоні ввели аварійні відключення світла. Як повідомляє голова ОВА в Одеській області, є перебої з постачанням тепла, води та зі світлом. В самій Одесі фактично блекаут. Місто знову стало містом генераторів.
Город во мраке. Просто. Ни светофоров, ни воды.
Тож, як у старі добрі, люди знову готують їжу за допомогою газових балонів. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури також працюють на генераторах. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що провели термінове засідання комісії ТЕБ і НС. Як повідомила директорка департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олена Буйневич, за рішенням обласної комісії ТЕБ і НС в Одесі школи і садочки пішли на два вихідні дні. У них працюватимуть чергові групи для тих дітей, батьки яких не можуть залишити їх вдома. Крім того, складним було і питання із громадським транспортом. Труханов, зокрема, дорікнув Верховній Раді, що міста України досі не мають дозволів на використання гуманітарних автобусів.
Шановні одесити, станом на зараз Ми продовжуємо працювати і відновлювати теплопостачання і електропостачання там, де це можливо. Я хочу вас запевнити в тому, що наші служби, наші працівники роблять все можливе і неможливе. І там, де це можливо, там працює і є електропостачання. Але треба ще трошки почекати, тому що основне постачання електрозабезпечення, вони, на жаль, сьогодні не відновлені. Також хочу повідомити вас, що стосовно електротранспорту. На жаль, завтра наш міськелектротранспорт не вийде працювати. Тому ми відпрацювали питання альтернативного транспорту. На жаль, за 6 місяців Верховна Рада не прийняла закон, який дуже потребують всі міста, майже всі міста України. У нас є гуманітарні автобуси, які стоять у нас під стіною, і ми не можемо їх використовувати. Вони сучасні, вони комфортабельні, але нема дозволу на те, щоб ми їх використовували в своїй роботі, наше КП. Тому завтра ми прийняли рішення, якщо це буде дозволяти, якщо будуть водії, то завтра ми поставимо на лінії наші автобуси гуманітарні. Якщо нам дозволить наш бюджет, зробимо на цей період ці маршрути безкоштовними. Що стосується роботи і водопостачання. Ви знаєте, що сьогодні працювала наша машина, які підвозили технічну воду в райони, де її немає. Там, де працювали бювети, вони працюють. Ми продовжили їх роботу, і вони працюють до 22 години. Якщо буде потрібно, будуть працювати до спочатку комендантського часу. Що стосується навчання в наших школах одеських, ми готові забезпечити офлайн навчання, але за розпорядженням і рішенням обласної комісії ТБНС нам рекомендували, і обласна комісія прийняла рішення відправити всіх на вихідні. Тому в наших школах навчання не буде. Всю інформацію стосовно, коли буде навчання, як воно буде відбуватися, дивіться на наших сайтах. Дякую всім, тримайтесь, все пройдемо.
На ранок 18 листопада Одесою почали курсувати безоплатні автобуси з двох спальних районів міста – Київського та Пересипського. Але місто досі частково без світла та теплопостачання. Утім, і це ще не все. Відключення світла можуть продовжити до наступного тижня. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Він пояснив, що на відновлення потужності потрібно 3-4 дні, адже від обстрілу постраждали об'єкти, які забезпечують пікове споживання вранці та ввечері. Наразі ж в Одесі та області без електропостачання залишаються 321 тисяча людей. Втім, голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив, що найближчим часом місто планує вийти на чіткі графіки відключення світла, аби люди змогли спланувати свій день. Команда TSN ua щиро співчуває рідним загиблих внаслідок російських атак і бажає швидкого одужання постраждалим. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.